Довкола охтирської психлікарні продовжують вирувати пристрасті. На рівні області навіть скликали спеціальну комісію. Депутати мають розібратися, що насправді відбувається у лікарні.
Приводом для обговорень медичного закладу стало недотримання у січні відповідної температури у лікарняних приміщеннях. Коли комісія почала вивчати реальний стан речей, з'ясували – проблем у закладі набагато більше. Хоча, за словами начальника управління охорони здоров'я, туди постійно виділяються величезні кошти.
Кількість психіатричних ліжок в області тисяча чотириста. В жодній області такої кількості ліжок на чисельність населення немає. В області на обліку перебуває двадцять сім тисяч хворих, психічно хворих. Вони перебувають на лікуванні в чотирьох закладах. Так от, на їх лікування і на утримання чотирьох закладів в області ми витрачаємо вісімдесят чотири мільйони.
Для порівняння, на утримання Сумської обласної лікарні, де лікуються мешканці з усієї області, припадає вісімдесят п'ять мільйонів на рік, зауважив начальник управління. Головний лікар же проти закриття лікарні, каже, коштів не вистачає, але вони намагаються зводити кінці з кінцями.
Ми зменшили кількість хворих, залишили приблизно десь двісті вісімдесят, було навіть менше ще, для того, щоб люди, мене, нас, люди, не знали, що таке голод, і не знали, як таке харчування. Парал-, і не знали, що таке без ліків знаходитися.
На думку ж Сергія Бутенка, треба скорочувати не кількість хворих, а величезний штат працівників.
Це дуже добре, що чотириста людей працює. Це гарно, але не може працювати чотириста людей, ми не можемо давати лю-, тим людям роботу, які просто охороняють триста п'ятдесят хворих, де нема медикаментів, де нема харчування.
Вислухавши усі сторони, комісія прийняла рішення.
Мы изучим все условия для содержания больных, мы изучим экономическую их составляющую, мы изучим, сколько денег выделяется на одного хворого или на одно койко э, э, место. Значит, потом еще мы проведем заседание.
Нагадаємо, тринадцятого січня у закладі стався порив і температура у приміщеннях ледь перетинала позначку у десять градусів. двадцять чотири пацієнти тимчасово перевезли до клініки у Ромнах. У п'ятьох лікарі діагностували запалення легень. Одна із пацієнток померла від вірусної пневмонії. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.